Всім привіт! Ось нарешті це сталося, і я поспішаю поділитися з вами враженнями від перегляду фільму «Годзілла: Мінус один». Усвідомлюючи, що тематика мого каналу в основному палеонтологічна, але я, як заядлий годзіломан, ніяк не можу уникнути цієї теми, особливо враховуючи, що в мене вже є відео на тематику Годзілли. Тож, якщо ви поділяєте разом зі мною любов до цього кіномонстра, сідайте зручніше, заварюйте чайок і поїхали! В своєму попередньому відео про Годзіллу я присвятив велику частину обговоренню того, що Голлівуд спотворив першочергове уявлення про те, алюзію на що насправді є Годзілла і що символізує його поява та руйнування японських міст. Як вже було сказано, режисер оригінальної картини 1954 року Ішіро Хонда через засилля жорсткої цензури на японському телебаченні після поразки у Другій світовій війні не мав можливості показати всі жахи та наслідки від ядерних бомбардувань Японії, саме тому він вирішив їх зібрати докупи та зобразити у образі величезного динозавра, який спав у стані анабіозу на дні Тихого океану, і його несподівано розбудили ядерні випробовування. Після багаточисельних кіноадаптацій, в тому числі в американському кінематографі, ремейків, ребутів, цей зв'язок з першоджерелом був, здавалось би, повністю втрачений. Більше того, багаторазове повторення однієї тієї самої зовнішньої оболонки без сенсу змусило вже сформоване ком'юніті фанатів американської версії даної франшизи просити щось більше та жалітися, що їм постійно згодовують одне і те саме, змушуючи таким чином частково повертатися до першоджерела. А першоджерелом, як відомо, є Японія. Та той справжній, ні з чим не зрівнянний японський Годзілла. І ось в 2023 році, коли до справи знову взялися японці, ми вперше за довгий час можемо побачити максимальну пошану до оригіналу. У фільмі також досить автентично показаний побут та атмосфера Японії, яка от тільки-но програла у Другій світовій війні. Чудово відображаються настрої людей, які, незважаючи на всебічне розчарування, вирішують, що треба продовжувати жити далі, аж тут раптом з'являється Годзілла. І якщо в оригінальному фільмі 1954 року причиною появи Годзілли були атомні випробовування під назвою Castle Браво, які в дійсності проходили за декілька років до появи фільму, то у «Годзілла мінус один» причиною появи даного монстра стали випробовування Crossroads, які були призначені для того, щоб визначити вплив атомної бомби на військові кораблі. Але тут режисер фільму використовує вже пасхалку з іншого фільму про Годзіллу під назвою «Годзілла проти Кінга Гідори» 1991 року. Сценаристи цього фільму відкинули ідею анабіозу і показали, що першочергово Годзілла був динозавром, який у вигляді реліктового виду дожив до наших днів на ізольованому острові в Тихому океані і випадково опинився на межі протистояння під час Другої світової війни японців та американців. Даний динозавр по сюжету захищав свою територію, і так вийшло, що він вирішив позбавитись від американців як від більш агресивного противника, при цьому не чіпаючи японців. Даний годзілозавр продовжив існувати на тому острові, але після випробування атомної бомби невдовзі перетворився на Годзіллу. В «Годзілла мінус один» також з'являється цей годзілозавр, але по іронії долі він вже протистоїть японським пілотам. І, чесно кажучи, якщо порівнювати дизайн Годзілозавра 91-го року і Годзілозавра 2023-го, я надав би перевагу першому, тому що під час перегляду в кінотеатрі здавалося, що його образ намалювали діти. Чого не скажеш про самого Годзіллу. Дивлячись на його силует у цьому фільмі, одразу можна побачити, як сильно художники надихалися оригінальним дизайном 1954 року, і настільки вони намагалися зберегти автентичність даного образу. Більше того, незважаючи на те, що Годзілла тут зроблений на комп'ютері, вони спеціально заанімували його рухи так, ніби це костюм, всередині якого знаходиться і рухається людина. Таким чином, віддаючи данину нині покійному Харуо Накадзіма, японському каскадеру та актору, який майже в усіх фільмах японської серії про Годзіллу грав самого Годзіллу, весь цей час знаходячись всередині його костюму та ховаючи своє обличчя. По зовнішності обличчя самого Годзілли також можна побачити багато звернень до першочергового дизайну навіть на деяких скетчах 70-річної давнини. Єдине, що мене як прихильника оригінальної зовнішності Годзілли дуже бентежило, так це те, що кудись пропали в нього великі ікла, які протягом усієї японської серії були з ним, а тут їх раптом чомусь немає. В попередньому відео про Годзіллу я вже казав, що в зовнішності даного персонажа запозичені елементи персонажів японської міфології, які називаються як аї. І важливою складовою образу цих створінь є також і ікла. Але при детальному огляді постерів та самого персонажа у фільмі стало зрозуміло, що ікла вони вирішили перенести на задню частину рота, таким чином роблячи аналоги з іншими демонами японської міфології, які називаються Оні. Оні – це особливий різновид йокаїв, які є по своїй суті творці різних стихійних лих та хвороб. Для чого саме було зроблено таке переосмислення, поки що мені важко зрозуміти. Незважаючи на переосмислення та оновлення деяких моментів, у фільмі все ж є багато сцен, які нагадують оригінальний фільм з Годзілою. І при цьому не намагаються тупо грати на ностальгії, як, наприклад, це роблять у фільмах Марвел, а навпаки, в оновленому в якомусь сприйнятті показують досить звичні для нас кадри. Зізнаюсь, коли під час сцени атаки Годзілли великого міста заграла оригінальна композиція Акіри Іфукубе, я стрибав як маленька дівчинка, сидячи в кріслі кінотеатру. А тому, наскільки було багато натяків на наслідки бомбардування Нагасакі в моменті, де Годзілла, виходячи в центр міста, вперше показує своє атомне дихання, можна сміливо аплодувати стоячи. Тому що саме це і є максимальним вираженням поваги першочергової ідеї фільму про даного кіномонстра. Таким чином, режисер фільму «Годзілла мінус один», беручи безпосередньо приклад з оригінального фільму 1954 року, не лише повертає глядачів до більш жахливої версії персонажа, якого всі звикли сприймати як помічника людства у фільмах від Legendary, а й змушує вас відчути себе тим самим жителем післявоєнної Японії, який відчув справжній жах, коли побачив вперше на кіноекрані лютого монстра-руйнівника під назвою Годзілла. І хоча версія Годзілла від власної франшизи Legendary Monsterverse теж заслуговує на своє місце в історії, «Годзілла мінус один» пропонує нам з вами, глядачам усього світу, шанс повернутися до ось того справжнього і непідробного походження цієї гігантської істоти, яку ні з чим не можна порівняти, викликаючи той самий завмираючий страх перед перспективою подальших атомних атак. Ця остання ітерація найвідомішого кайдзю в кіно показує набагато більше, ніж просто звичного для нас усіх персонажа екшн-блокбастерів.